Генеральний прокурор зачитав дуже цікаву розмову з WhatsApp. Але всі чудово знають мій мобільний телефон. Тут не існує, ніколи не було WhatsApp. В мене взагалі до березня ніколи не було. Оцей телефон в мене дванадцять років міняється, тут немає ніякого інтернет-зв'язку. З ким вона говорить?
З помічницею ці аудіорозмови, це все змонтовано, чи це не її голос?
Дивіться, от у нас не захотіли, так, дивіться, в нас не захотіли слухати дуже простих речей.
Хто це говорив?
В мене нема, не було на той час до цього року, не було взагалі WhatsApp. Не існувало, тому що в мене звичайний телефон. Так, після цього році в мене вже з'явився, але до цього просто не існувало.
Пане Максиме, ви кажете, WhatsApp у вас з'явився в цьому році, але ми чули аудіозапис, де було стверджено, ваша помічниця вам телефонує на телефон, каже, дайте я договорю.
Давайте ще одне питання. Так. Чому ви вирішили, що вона мені телефонує?
Згідно з, ау- з аудіозапису.
Да, да.
Телефоную вам, каже, я отримала п'ять, нібито ви відповідаєте, передзвони мені на WhatsApp. Тобто ви хочете сказати, що це, це був не справжній аудіозапис телефонної розмови?
Давайте я одразу, давайте я одразу кажу, що о, я вам кажу, що розмови моєї помічниці зі мною на WhatsApp не існує.
Я знаю, что привыкла людям доверять.
Я просто их не читала, понимаете, я их забрала и все.
Если что, я тебе
Ну, там пять.
Да, да. А, Максима, хотела сказать, что пять получила.
Да, да, да. Не знаю, что такое. Э, пять набери меня на WhatsApp.
Угу. Не любит, когда я по телефону говорю. Пять килограмм. Хорошо.
Скажіть, будь ласка, ми почули в телефонній розмові, що ваша помічниця дзвонить вам і каже: я взяла п'ять, ви їй кажете, іди купи за ці гроші телефони мобільні айфон сім.
Ви такого не почули про будь-які кошти, що взяли. Будь ласка, не перекручуйте факти. Немає там, де я кажу візьми, є чітка інформація. Вона отут є, вона є в інформації. О, яка? Інформація, мова йде, щоб ми чітко розуміли.